Так, друзі, всім привіт. Мене звати Олександр Чиж, це Експлейнер. Нас трошки не було з аналітичними матеріалами, бо, знаєте, нічого такого особливого не відбувалося. Але хочеться поговорити про Венесуелу. Здавалося, де б ми, а де Венесуела, але всі події пов'язані. І там от у нас було попереднє відео з шатдауном, а тепер уже за новою інформацією це все впливає на постачання зброї навіть країнам НАТО. Це їхній американський шатдаун. Ну і продовжується якийсь цирк з Венесуелою і боротьбою з наркотиками. Хоча вони там всі виглядають приблизно всі як наркомани. Ну, менше з тим, давайте так, якщо серйозно. За кілька останніх місяців відносини між Вашингтоном і Каракасом, це столиця Венесуели, якщо ви не знали, перетворилися з політичного тиску на відкриту кризу з, ну, таким військовим виміром. Уряд США оголосив нові кроки проти кримінальних мереж і збільшує військову присутність в регіоні. Значить, у відповідь Ніколас Мадуро, це президент Мадуро, а не те, що ви подумали, оголосив максимальну готовність, мобілізував частини Національної гвардії, активізував місцеві, ну, вони у них міліції називаються, така вже історія. Хронологія ключових подій стисло: влітку 2025 року в регіоні з'явилися сигнали про нарощування американських сил. У серпні публічні заклики Мадуро до мобілізації і повідомлення про відправку бойових кораблів Сполучених Штатів Америки до Південного Карибського моря. На початку вересня Пентагон підтвердив удари по кількох невеличких суднах, які влада США пов'язує з наркоторгівлею. У деяких репортажах ці операції називають першими відкритими ударами США у водах регіону після 1989 року. Пізніше з'явилося повідомлення про дозволи на проведення таємних операцій з боку американських спецслужб. Що каже Вашингтон? Офіційно адміністрація зв'язує операції з боротьбою з наркотрафіком і захистом національної безпеки. Водночас в публічних інтерв'ю і матеріалах журналістських розслідувань з'являється твердження, що тиск на Каракас також відповідає прагненню Вашингтона обмежити вплив Росії і Китаю на цей регіон і та гарантувати доступ до енергоресурсів. Журналісти The Atlantic наполягають, рішення про ескалацію формувалося під впливом внутрішньої політики і радників і могло поєднувати як протидію наркотрафіку, так і прагнення змусити Венесуельців змінити режим. Що каже Мадуро і Каракас?
Якщо перекласти на іспанську в стилі Тарзана, це буде: не війна, не війна, не хотіти війни, ні війні божевільних, ні божевіллю війни. І це був би переклад, правда? Так мир, так мир, так мир назавжди. Перемога назавжди миру.
Президент Мадуро називає дії США агресією, заперечує звинувачення в торгівлі наркотиками та закликає суспільство до захисту суверенітету. За повідомленнями, уряд розгорнув частини по периметру кордонів та активізував оці от їхні міліцейські частини. Офіційно під приводом оборони від іноземного втручання. Там оцей міліцейський спецназ дуже мощний. Ось подивіться на фото, це парад міліції на екрані. Я думаю, що американський спецназовець обісреться. Риторика Каракасу використовує елементи мобілізації, міжнародних апеляцій. Мадуро публічно закликає до підтримки від Росії інших партнерів і звинувачує США в прагненні відкусити нафтові активи Венесуели. Питання доказовості та наслідків. Ключове – це твердження про причетність венесуельського керівництва до наркотрейдингу. Частина експертів звертає увагу, що зв'язок між державою і наркотрафіком, ну, трошки складніший, ніж це подається, ніж от просто оголошення «Венесуела не є гравцем у виробництві наркотиків». Але водночас, разом з тим, залишається вона транзитною країною, це визнається всіма, це підсилює скепсис щодо прямого обґрунтування масштабних військових дій лише на підставі боротьби з наркотрафіком. Джиммі Сторі, колишній посол США у Венесуелі, вказує на ризик, що військові удари і відкрита ескалація можуть мати приховану логіку зміни режиму. Гуманітарна і регіональна перспектива. Повідомлення про удари і мобілізації вже вплинули там на торгівлю, логістику та гуманітарні кордони. Зростає міграція, ускладнюється доставлення допомоги будь-якої в країну. Країни регіону реагують по-різному: від закликів до стриманості до відкритої критики і побоювань ескалації, особливо з боку сусідів, чутливих до перетоку людей і торгівлі. Вплив Росії. Венесуела отримала від Росії зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцир-С1», які раніше не перебували на озброєнні венесуельських сил, але з маленьким нюансом: ними управляти можуть тільки росіяни. За даними видання «Уніан», російський депутат Олексій Журавльов підтвердив, що Москва постачає Каракасу повний спектр озброєнь від стрілецької до бойової авіації. Експерти відзначають, що введення таких систем в бойову експлуатацію потребує тривалої підготовки, яка зазвичай триває довше, ніж фаза поточної конфронтації між Каракасом та Вашингтоном. Тобто, за великим рахунком, це може бути просто піздець. Така співпраця Москви та Каракасу виступає інструментом впливу, за оцінками аналітиків. Росія використовує Венесуелу, як все на світі вона використовує, як плацдарм для демонстрації присутності біля кордонів США і як канал впливу на енергетичну політику цього регіону. Сценарії на найближчі тижні. Ну, по-перше, давайте так, подальша ескалація з додатковими ударами і санкціями. Не тільки по маленьких човниках з наркотиками, а щось більш суттєве. Заморожений конфлікт, тривале протистояння без такої повномасштабної інтервенції. Третє, дипломатичне згасання за участі посередників, якщо сторони знайдуть вікно для переговорів. Власне, це те, що відбувається от прямо зараз, станом на от день запису цього відео. Найбільша небезпека – непередбачуваність інциденту, який може швидко перерости в ширший регіональний конфлікт. Висновок який, друзі? Ситуація залишається напруженою, США поєднують військово-безпекову риторику з інструментами санкцій, а Венесуела відповідає там внутрішньою мобілізацією, антиамериканською риторикою. Ризик подальшої ескалації реальний, але доля конфлікту багато в чому залежатиме від дипломатичних каналів і здатності регіональних потуг знизити оцю напругу. Тут ще часто проводять аналогії з Панамою і тим, як свого часу Даніеля Нор'єгу обвинили, значить, в створенні наркотрафіка, і потім було вторгнення. Ну, поки ми не будемо робити далекосяжних висновків, подивимося, як буде розвиватися ситуація. Ну, а що треба зробити вам, нашим глядачам? Написати свій коментар під завершеним відео в Ютубі. Наприклад, чи що ти нам розкажеш про якусь Венесуелу, якщо у нас тут є своя війна. Але ми не сферичний конь в вакуумі, тому, бачите, тут є і вплив і Сполучених Штатів, і вплив Росії. Де Росія? Я вам покажу зараз на відео, де Росія, де Венесуела. Ну, це жесть. От. І що? І підписуйтесь на канал, любі друзі, дорога родина. Зараз вам буде інструкція, що треба зробити. Дякую. Па-па.
Так, друзі, я не в театрі і не є актором, тому я дозапишу цей проклятий випуск, який вже цілий тиждень пишеться, про Венесуелу. Ну, бо станом на той момент, коли я був в жовтому худі, все виглядало так, що, значить, наші опоненти трошки підзаспокоїлися. Але, власне, сьогодні, в п'ятницю вночі, ну, за нашим часом, міністр війни, це наш улюблений Піт Гегсет, значить, знаменитий кидальщик томагавків, заявив про початок нової масштабної військової операції під назвою «Південний спис», спрямованої проти наркокартелів та збройних угрупувань, що діють на території Венесуели та становлять загрозу для безпеки Сполучених Штатів. За словами Гегсета, місія має на меті захистити американську батьківщину, усунути наркотерористів з нашої півкулі та зупинити потік наркотиків, які вбивають наших людей. Про що він і викатив пост в X-Твіттері. Так що війна, конфронтація, конфлікт, які там ще слова можна придумати, на порозі. Така от історія.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.
Ну, де Росія, ми з вами знаємо, вона біля нас. А ось Венесуела. Яке стратегічне партнерство вони там угоду уклали? Про що, я не знаю. Кокаїн перевозити дипломатами, як ті російські дипломати в Аргентині.